Майже сто черкаських школярів на три тижні змінили шкільні парти на крісла чиновників. Вже третій рік поспіль Черкаська мерія організовує стажування для молоді. І щоразу бажаючих більше. Якщо минулого року роль посадовців на себе приміряли сімдесят старшокласників, то цьогоріч їх дев'яносто п'ять.
Діти, які активно беруть участь в суспільно-громадській діяльності на рівні своїх шкіл, на рівні міста, заявили про своє бажання пройти стажування. Вони визначились з напрямками стажування в відділах, в департаментах, в управліннях і протягом найближчих тижнів будуть проходити це стажування.
Найбільш популярними, зазначає Ірина Топчій, цьогоріч стали відділи культури, зв'язків з громадськістю та правового забезпечення. Як і годиться, робота стажерів розпочалася нарадою з їхнім тимчасовим босом – міським головою.
Ми ставимо кілька задач, працюючи з вами от протягом там кількох тижнів у стінах виконавчого комітету. Завдання перше – це е, допомогти вам е, уявити і, можливо, знайти себе в майбутньому житті.
Від молоді міський голова також планує отримати користь. Їх свіжі та креативні ідеї, сподівається Сергій Одарич, цілком реально можуть допомогти Черкасам стати інвестиційно привабливим та конкурентоздатним європейським містом.
Питання конкуренції міст на сьогоднішній день для України воно ще не набуло того значення, яке набуло сьогодні воно в світі. В світі міста змагаються між собою. Змагаються за інвестора, змагаються за жителя, змагаються за проведення різноманітних заходів, змагаються за туриста, тому що кожен турист – це додатковий дохід, додаткова робота для жителів міста.
За таку можливість проявити себе школярі вдячні міській владі.
Я вважаю, що це дійсно буде ще одним внеском в моє майбутнє, і саме така практика все-таки в мерії – це дуже вагома. Я намагаюся пізнати для себе щось нове і перейняти досвід тих, хто цього всього нас може навчити.
Василь про школу юних менеджерів довідався від свого товариша. Його розповіді та враження переконали хлопця взяти участь у цьому проєкті.
Один з моїх товаришів в минулому році один день провів з мером. Він констатував той факт, що та критика, яку висловлюємо ми часто в бік влади, являється не дуже правильною, адже це дійсно дуже багато роботи.
Анастасія участь у проєкті бере з моменту його створення. За цей час багато чого зрозуміла.
Раніше, якщо я хотіла зв'язати себе там, скажімо, можливо, навіть з освітою, так, то зараз я розумію прекрасно, що це якісь або піар-технології, або політтехнології, тобто щось в такому напрямку.
Родзинкою стажування стане крісло мера, як і минулого року, ті, хто найкраще себе зарекомендують, зможуть спробувати себе у ролі міського голови. По закінченню стажування кожен учень отримає сертифікат про проходження навчання у школі юних менеджерів Черкаського міськвиконкому. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.